Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде розпакування моїх подарунків Adopt Me. І так, ось мої подарунки, їх в мене немало та небагато. І почну я з кінця до верха відкривати. А це означає, що почну я з такого подарочка, а закінчу з такого хеллоуінського. Ну що ж, давайте будемо починати. Я буду відкривати в різних локаціях, щоб випало щось класне. Не надію, що в такому подарунку випаде щось класне. Перший подаруночок я хочу відкрити тут. Відкриваємо. Та дивимося. І оу. Як я й говорила, нічого класного. Далі йде ось такий подаруночок. Відкриваємо його. Він такий кумедний. І тут випадає ось такий аксесуар на голову, а він у нас обичний. Поки що йде все, ну, не прям так класно, але нормально. Далі йде ось такий рід. І він синього кольору з зірочками. О, телефон! Алло, алло, прийом. Ви там є, друзі, на місці? І він у мене також є. І далі ось такий подаруночок. Тут випадає одяг для петів, і відкрию я його просто зараз. О, мені випала борода для петів. <laughs> Вона у мене, звісно, що є. Давайте я вам продемонструю її. І так, як вам? Далі відкриваю ось такий золотий сундук. Тут більший шанс, що випаде рідкий чи ультрарідкий. Це теж боксик з одягом для пету. І тут, ого, плаття випадає, мені воно ніколи не випадало. Я його тільки затрейдила вроді. А, ні, в мене теж не було, і він ультрарідкий. Я ж говорила, більше шансів на випадання класного одягу. Далі буде ось такий RGB бокс, і відкрию я його тут. Він такий веселковий, дуже класний. У мене тут не випадав ніколи пет. Оу, як обично. Це іграшка, і він безполезний. Підписуйтесь на мій канал, бо буду вас бити ось таким мечом. <laughs> Рофл. Шутка. Ми вже підходимо до завершення, і далі ось такий велетенський бокс. Так, я вже на вулиці і, наприклад, відкрию десь тут. І... Оу. Ну, це, до речі, така штука, ну вона, в принципі, дуже нормальна. У мене просто таких три, вроді би. Рідкісна. Да, у мене таких три. Я відкрию ось такий новорічний подарунок, де випадають зайчики новорічні.
Він такий класний, що аж жалко його відкривати. Але прийдеться. <gasps> Випав зайчик, а він необичний, зате він дуже красивий. А, до речі, я вже робила із нього неонку. Це теж є в моєму шортс. А мені показалось, що в мене випав якийсь ультрарідкий, наприклад. Шкода, але цей теж класний. Хеллоуінський із цього року. І я не знаю, де його відкрити. Може, ось тут? Відкриваю на що раз, два, три. Коротше, я закрию очі. Хто це? Ультрарідкий? Вау, який він класний! Він такий прозрачний. У мене такого навіть не було. Я такі бокси навіть не встигла купити, лише один купила. Він такий класний, у нього світяться очі, він прозрачний, <laughs> дуже кумедний та класний. Я його хотіла, мені він навіть подобається більше. Не забудьте підписуватись на мій канал, тому що далі буде цікаво. Скоро в мене буде ще одне відео про Adopt Me та Ікею. В Adopt Me я хочу зняти відео розпаковку яєць, тому підписуйтесь, щоб не пропустити розпаковку. Ну а я з вами прощаюся. До зустрічі! Зустрінемося в наступному відео.